Добрий ранок, дітки! Сьогодні до нас у гості прийшла Тетянка, але вона прийшла не з порожніми руками, а з ось цими усілякими картинками, дітки. Це тема нашого тижня. На цьому тижні ми з вами будемо розмовляти про безпеку життя дитини, а саме вдома. Що може бути вдома такого небезпечного? Що нас може травмувати? Тому сьогодні Тетянка принесла нам багато ілюстрацій, ми будемо їх роздивлятися і будемо ж дивитися, що ми будемо робити вдома, а що ми не будемо і ніколи не можна робити вдома. Тому, дітки, давайте будемо розпочинати. Дітки, перша картинка. Що ви бачите? Кого ви бачите? Так, ми бачимо хлопчика. Дітки, що робить хлопчик? Чим він грається? Він грається і ножами. Бачите, він ріже хлібчик ножиком, на підлозі валяється. Ножиці небезпечні, валяються біля песика, що, дітки? Голки. Так, вони всі валяються в нього під ногами. Але якщо ви побачите, то в хлопчика навіть пальчик забинтований, тобто він ще й поранився. І він і далі грається цими гострими предметами. Дітки, скажіть мені, чи це іграшка для дітей? Ножиці, ножі, голки? Ні в якому разі, дітки, ми не граємося такими небезпечними предметами. Ви бачите, хлопчика вже якась вавка на пальці. Тому, дітки, ми не граємося ні в якому разі цими предметами. Я сподіваюся, ви запам'ятали. Добре, так? Дітки, дивимося ще одну ілюстрацію. Що тут робить хлопчик? Він тут грається з чим? З розеткою. Дітки, чи ми граємося? Взагалі діткам не можна підходити, а ще й газова плита. Що ви бачите? Зараз, здається, буде пожежа. Вже штора у хлопчика, вона горить. Дітки, ми до цих приладів також не підходимо. Не можна їх чіпати, бо результат ви можете побачити, який на картинці. Добре? Наступна ілюстрація. Чим тут же грається хлопчик?
Сірниками, дітки, чи це іграшка? Ні. І результат ви вже можете бачити. В нього вже загорілася вдома штора. Дітки, ми не граємося на вулиці також. Тобто ми і вдома не граємося. Взагалі діткам не можна гратися з сірниками. Лише дорослим. Бо результати вдома ви можете бачити. А якщо б це була вулиця, то трава, дерева, все б загорілося, була б велика-велика пожежа. Дітки, ми не граємося з сірниками. Запам'ятали? Наступна картинка. Тут ми вже бачимо дівчинку. Де вона сидить? Вона сидить на підвіконні. Дітки, чи це місце для гри, для того, аби ось такі бульбашки пускати? Ні, дітки, бо дівчинка може випасти із вікна, так, випасти на вулицю. Ми ні в якому разі не сидимо на підвіконні, не чіпаємо вікна. Ми там не граємося. Бульбашки можна пускати і просто на підлозі. А взагалі їх треба на вулицю пускати. Виходимо, пускаємо бульбашки, вітерець звіє і вони розлітаються. Ось це, дітки, гра. А вдома ось так, ще й на такому місці ми не граємося. Добре, дітки, ми зараз з вами подивилися ілюстрацію. Давайте пригадаємо, з чим грався хлопчик? Із ножицями, ножиком, голками, розеткою, газовою плитою, сирниками. І дівчинка сиділа на підвіконні. Дітки, ваше запитання, напевно, так? Якщо це не можна гратися, а чим же нам гратися? Тетянка, чим ж тоді діткам нашим гратися? Дітки, ось відповідь на ваше запитання. Ви бачите перед собою картинки. Граємося у конструктор. Танцюємо, малюємо, але не граємося з цими небезпечними предметами. Дітки, я ще пригадала, з чим, з чим ми ще не в якому разі не граємося. З ліками. Ми їх також не чіпаємо. Це нам не іграшка вдома. Лише ліки, які дають нам батьки, коли ви захворіли. Все. Більше ми ліки не чіпаємо. Дітки, а ми відкриваємо двері комусь? Також ні, ми цього не робимо. Взагалі, дітки, якщо так трапилося, що ви самі вдома, ну, можливо, так матуся сказала, посидь вдома, я швиденько збігаю у магазин або в аптеку і повернуся. Дітки, ми сидимо і малюємо. Ми вже так це подивилися, ми танцюємо. Ви можете співати, гратися у лего, у конструктори якісь інші, у ляльки, у машинки. Все, що забажаєте. Але ми не підходимо до цих небезпечних приладів, яких саме ми з вами обговорили. Дітки, я сподіваюся, ви запам'ятали. Тому давайте зараз зробимо пальчикову гімнастику. І ми ось ці небезпечні ножиці, які у хлопчика ось так просто валяються на підлозі, ми їх із вами намалюємо. Раз, два, раз, два. Ножицями ріжу. Білі смужечки паперу швидко я наріжу. Ну, а тепер, дітки, давайте будемо приступати до роботи. В нас повинні вийти ось такі ножиці. Нам знадобиться фарба двох кольорів. Я вибрала зелений і вибрала рожевий. Водичка і пензлик, і білий аркуш паперу. Давайте, дітки, будемо розпочинати. Ми спочатку, як завжди, беремо пензлика, макаємо його у водичку і зайву прибираємо. Ну, як ми бачимо, в нас ось ця частина, яка в нас ріже, на нашому прикладі вона зелена. Тому беремо зелений колір, набираємо фарбу, замало водички ще треба. Набираємо фарби. Так. І малюємо наші дві дітки смужки. Ставимо, тримаємо, по-перше, так, обов'язково наш аркуш паперу. Ми ось тримаємо. Ставимо пензлика нашого і проводимо ось таку смужку. Ось так. Одна в нас є. Тепер будемо проводити другу, а я ще раз, дітки, наберу фарбу, бо вже мені її замало буде. Так? Іншу ми ставимо ось тут пензлик і проводимо.
Так, трішечки я домалюю. Все, тепер ми змиваємо нашу зелену фарбу. Тепер ми будемо малювати кільця, за які ми тримаємо наші ножиці. Беру рожеву фарбу, набираю. Так, дітки, будемо перше малювати ось тут. Ставимо пензлика і проводимо, малюємо кільце. Ось одне в нас є. Я ще наберу фарби. І тепер будемо малювати друге. Ставимо пензлика і проводимо, поєднуємо наші дві лінії. Все, дітки, змиваємо фарбу, змили, ставимо наш пензлик у стаканчик волосечком вверх. Дітки, наші ножиці готові. Дітки, ось ми намалювали наші ножиці. Дітки, давайте пригадаємо, про що ж ми сьогодні з вами розмовляли. Нам Тетянка принесла багато ілюстрацій про небезпеку, де, дітки? Вдома. Ми подивилися, з чим грався хлопчик, де сиділа дівчинка, дітки, і ми так не робимо. Це нам все не іграшки. Що ми робимо? Ми також з вами говорили, ми граємося, ми малюємо, ми танцюємо, але ми не чіпаємо ці небезпечні предмети. І, звісно, і ось такі також небезпечні предмети. Ножиці, ножі, голки ми не чіпаємо, сірники, до газової плітки ми не підходимо, на підвіконні. Ліки не чіпаємо, двері нікому не відкриваємо. Все, дітки, я сподіваюся, ну ви це запам'ятали. І ми з цим не будемо гратися. Тому я чекаю на фото ваших ось таких гарних ножиць. Ми із Тетянкою кажемо вам до побачення і будьте, дітки, обережні.